Уже місяць у Коломиї працює новий військовий комісар. Підполковник Володимир Мазур змінив на цій посаді підполковника Олега Пархоменка, який очолив комісаріат у Долині. Новопризначений керівник коломийським колективом та станом справ задоволений. Жодних змін поки не запровадив. Про це та інше він розповів Галині Досин. Далі її матеріал.
сорокавосьмирічний підполковник Володимир Васильович Мазур, уродженець Летичева Хмельницької області, одружений, батько двох дітей. У своїй родині перший розпочав військову династію. Після закінчення вищого військового училища у Тольятті був направлений для проходження служби у Івано-Франківськ командиром взводу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому керував ротою у Афганістані. Через рік знову повернувся на Прикарпаття. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого проходить службу у військових комісаріатах Івано-Франківщини. Останні п'ять років очолював комісаріат у Калуші. І вже місяць працює в Коломиї. На цій посаді змінив підполковника Олега Пархоменка, який очолив комісаріат у Долині.
Колектив цей військового комісаріату я знав і раніше, тому що я працював в обласному військкоматі, приїжджав сюди на перевірки. Тут колектив здоровий, працелюбивий, я ніяких зауважень не маю. Колектив як і працював, так і працює, ніяких змін я тут не вносив. Просто все йде так, як було, працюємо кожен на своїй посаді. Штат військового комісаріату – це десять чоловік, із них чотири військовослужбовців і шість державних службовців. О, ну, відділи, напрямки, це у нас саме основний напрямок – це мобілізаційна робота, ведення мобілізаційної роботи, заходи територіальної оборони, ми приймаємо участь також, значить, облік офіцерів запасу, облік сержантів, солдат запасу, далі соціально-правова робота, тобто що робота з ветеранами, з учасниками бойових дій, з пенсіонерами Міністерства оборони і е, також призовна робота.
З першого січня розпочинається приписка до призовної дільниці, яка триватиме до кінця березня. Це стосується юнаків, яким у дві тисячі дванадцятому виповнюється сімнадцять років.
Всі хлопчики, які народилися в дев'яносто п'ятому році, в цей період січень, лютий, березень, прийшли до нас, прийшли до нас і обов'язково пройшли медичну і комісію з приписки і отримали відповідні документи, тому що після того, якщо вже закінчиться приписна комісія, і вам треба буде чи поступати хлопці в навчальні заклади, чи міняти місце проживання, прописувати з одної квартири на другу, чи місце проживання без приписного посвідчення або без документа військового комісаріату, у вас ця процедура не буде проходити, і ви потім все одно будете приходити до нас, і вже після того я змушений буду вам накладувати штрафи, тому що вчасно треба приходити в приписну комісію.
Володимир Мазур каже, що третій призов поспіль проблем з виконанням плану щодо набору немає. Якщо раніше юнаки старалися уникнути армії, то зараз у військкоматі можуть вибирати з найкращих.
Ми відбираємо для проходження військової строкової військової служби лише хлопців, які мають освіту вищу, будемо говорити, і середньотехнічну, стан здоров'я, який мають без обмежень здорові. А ті хлопці, які мають невеличкі патології, ми їх поки що не призиваємо, зараховуємо чи в резерв, чи скасовуємо рішення про призов.
Комісар пояснює, хлопці зрозуміли, тепер без військового квитка складно отримати відповідну професію, а влаштуватися на державну роботу, в міліцію, ем ен ес чи інші силові чи контролюючі органи безстрокової військової служби неможливо. Галина Досин, Сергій Куриляк, події ен те ка.